Сьогодні продовжую показувати, як виставляти відгуки та підтверджувати отримане замовлення. Сьогодні у нас Everbuying. Заходимо на сайт, логінимося. Пароль і логін, як завжди, можемо знайти на вкладочці Ali. Коли ми залогінились сюди чи заходимо в мої замовлення, ось натискаємо на будь-який, і воно нас перекидає на сторінку, де ми можемо поставити відгуки. Як ми бачимо, раніше я ставив відгук для навушників, отримав 20. Ось сьогодні поставив для Onde. І давайте зараз поставимо ще, наприклад, для чехла Chuwi Hi8. Натискаємо назва. Виставляємо. Тут можна ставити всі п'ятірки, чи десь поставити, наприклад, в одному місці 4, це не має велике значення. Pros – це плюси, cons – це мінуси, ну і інші думки. Тут можна будь-якою мовою. Давайте, наприклад, виберемо російську. І подгружаємо наші фотографії. Accessories. Chuwi. Можна одну чи дві фото. Пишемо якийсь нік і натискаємо Submit.
Знову заходимо на замовлення, натискаємо і дивимося, бачите, що також подана заявка. Тут скоро має відобразитися плюс 20. Всім дякую за увагу.